Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Іра Чуйко. Перед початком старту нашої розмови, перед представленням гостя, теми, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, реагуйте коментарями, відгуками. Сьогодні у проєкті «Маркер подій» раді вітати Дмитра Плетенчука, керівника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, капітана третього рангу. Пане Дмитре, вітаю, добрий день.
Вітаю студію, вітаю слухачів.
Точно цей день не можна назвати добрим, зважаючи на вже традиційні обстріли в Одесі. За попередньою інформацією скажу, що остаточна така інформація наразі. 5 загиблих, 23 поранених, четверо з них в важкому стані. Розкажіть, яка у вас є інформація, можливо, нова, щодо вчорашнього обстрілу?
Ну, до тих п'яти загиблих ще слід додати одну людину, яка не витримала і померла від інсульту внаслідок цього удару. Серед важких поранених, на жаль, є 4-річна дівчинка. Загалом двоє дітей постраждало, і вагітна жінка так само є в переліку постраждалих. Насправді постраждали більше 30. Не всі з них звернулися саме до лікарні за допомогою, але тим не менше вони так само отримали ушкодження. Що стосується подробиць, ну, наразі тривають відповідні слідчі дії. Можу лише додати, що це дуже популярна в Одесі локація. Там гуляють люди, це абсолютно цивільний об'єкт. І одразу після цього удару на місці прильоту працювала преса. Ми її допустили відповідно, тому що це відкрита територія, і нам наразі нема чого приховувати. І це якраз через це виникають питання, яка була ціль удару, і пояснень ніяких, окрім того, що це звичайний терор, враховуючи, що це боєприпас, який не працює з великою похибкою. Це, наприклад, не ті самі протикорабельні ракети, які там можуть мати від свого створення, у них там похибка була велика, бо вони мали нести тактичний ядерний запас. Ці ракети достатньо точні, і насправді цей удар, він викликає багато питань. Чи навіщо, яка була мета? Особливо враховуючи, що це касетний боєприпас, ну, точніше, це боєприпас, який детонує в повітрі, і його призначення – це ураження живої сили противника. То так виходить, що для росіян жива сила противника – це одесити.
Прості люди.
І да, особливо в риториці Росії про те, як вони люблять Одесу, як вони її там захищати зібралися від якихось там нацистів. Ну, виходить так, що нацисти тут лише одні – це росіяни.
Ну, бачите, оця ваша остання теза, вона трохи сумна насправді, тому що до людей так не дуже все доходить, насамперед в Одесі. Я десь скажу ще, от щойно прочитав інформацію про те, що через удар, оце в Одесі, загинув проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. То, наскільки я розумію, це також як офіційна інформація. Я б хотів, пан Дмитро, вас попросити десь прокоментувати і пояснити про те, що там були виявлені сліди шрапнелі після удару по Одесі. Я чесно вам зізнаюся, не маю розуміння, і, як думаю, як багато глядачів, напевно, десь певне роз'яснення, якщо скажіть, що це значить.
Так, цю тезу я подавав під час надання коментарів безпосередньо на місці удару. Обійшовши всю цю локацію, помітив на стінах, у вікнах те, що були в цьому боєприпасі уражаючі елементи. Зазвичай це металеві кубики невеличкого розміру, вони можуть варіюватися, вони дуже різні. Наприклад, в ракетах протиповітряної системи С-300, там ракети 5В-55 використовуються зазвичай, вони десь менше сантиметра мають сторону, ці можуть мати більше сантиметру. І так вони призначені для того, щоб якомога більше живої сили, знов таки повторююся, в нашому випадку якомога більше людей цивільних вбити або знищити техніку відповідними елементами. І на стінах було помітно саме результати влучання цих елементів, враховуючи, що це розрив повітряний, відповідно, площа, яку накриває такий вибух, набагато більша вона, якщо це відбувається зверху, а не безпосередньо при контакті з землею. Тому так, ці якраз боєприпаси є найстрашнішими, і від них дуже складно сховатися. Якщо під час звичайного прильоту достатньо просто впасти на землю, щоб себе обезпечити, бо є мертва зона розльоту скалок, то тут мертвої зони нема, тому що фактично це просто дощ з уламків, які розлітаються на великій швидкості, вони не падають, вони розлітаються просто над головою.
Продовжуємо нашу бесіду з Дмитром Плетенчуком. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, залишайте коментарі, відгуки. А я далі б хотів з вами поговорити про кораблі та залізницю. І давайте найперше розпочнемо з того, що після приємної новини, після ураження комуни корабля ворога 21 квітня, є інформація про те, що росіяни так пристойно посилили захист своїх суден після ось цього приємного ураження. Скажіть, як це відбувається, як цей удар вплинув взагалі на мотивацію ворога?
Насправді, щодо пристойно готовий поспорити, тому що вибір засобів захисту у них не такий великий, особливо якщо казати про якісь нові засоби, вони посилили повітряне патрулювання.
Так. Угу.
Постійно висять в небі дрони, постійно присутня в небі авіація, вони патрулюють прибережну смугу, акваторію. Звісно, це в першу чергу робиться для того, щоб вчасно помітити можливі морські дрони, тому що решту, в принципі, вони можуть побачити на радарі. Вони компенсують відсутність літаків А-50, так само використовуючи інші засоби розвідки менше. Навіть такі, як Моджахер 6, наприклад, іранського виробництва, це дрон-розвідник.
Угу.
Насправді ми тут бачимо фактично зоопарк з усіх наявних БПЛА, які є в російській армії. Це Зала, Суперкум, Орлан-10, вже всім знайомий, який нещодавно взагалі було збито Яком 52 в Одесі. І серед засобів захисту вони можуть, звісно, намагатися посилювати якусь складову протиповітряну, проте усі ми пам'ятаємо випадок в Джанкої нещодавний, коли їхнє ППО трошки стало меншою. Так само в гавані в Севастопольській бухті є різні засоби ППО, серед них, наприклад, на чергуванні стоїть малий ракетний корабель «Циклон» з панциром С на борту. Але, як ми бачимо, панцир С минулого разу проспав і, відповідно, отримав пошкодження цей корабель. Ну, це судно забезпечення, в принципі, але він зі складу саме Чорноморського флоту. Це не цивільний об'єкт, не цивільне судно. Хоча завдання він виконував, скажімо так, не бойові, проте забезпечення бойової діяльності. Тобто це обслуговування підводних човнів, і він в своєму роді такий був один, хто міг їх виконувати саме в тому об'ємі. Це підняття об'єктів з глибини, це <clears throat> інші глибинні роботи. І так вони почали їх частіше переставляти, змінювати місце стоянки фактично, для того, щоб ускладнити роботу нашої розвідки.
Угу.
Так вони ховають кораблі бойові серед небойових, тобто серед суден забезпечення. І фактично це і стало причиною, що постраждала саме комуна. Тому що, ну, давайте будемо відвертими, нікому вона не потрібна в якості цілі. Там є набагато цікавіші цілі.
Так, от я якраз хотів би про ці цілі ще поговорити і запитати вас продовження комуни, тому що сьогодні Ми зранку прокинулися і приємно було прочитати інформацію про те, що в Криму було сьогодні достатньо гаряче.
Проте вона є...
Інформації насправді небагато, але я думаю, що ви зараз, і сподіваюся, що десь проясните, майже на 2 години перекривали Кримський міст. Попередньо прильоти відбулися орієнтовно там, де в окупантів розміщений береговий ракетний комплекс «Бастіон» та зенітний ракетний комплекс «Панцир». Що можете сказати з цього приводу? Чи є вже якась перевірена остаточна така інформація?
Ні, наразі поки що я не можу оперувати подібними даними.
Угу.
Звісно, цілей в Криму вистачає, насправді. Ті, хто дуже хотів каміння з неба у рідній гавані, в принципі, можуть насолоджуватися моментом. Їх попереджали неодноразово, що Крим буде використаний окупантами саме в якості плацдарму, і ніяк інакше його назвати не можна.
Угу.
Це звичайний військовий плацдарм, з якого вони наносять вогневе ураження і отримують, відповідно, фідбек від Збройних сил України. Тому
Ми тішимося тому фідбеку.
на що розраховували люди, що ви кажете?
Ми тішимося тому фідбеку щоразу.
Да, на що розраховували місцеві, коли колаборанти, коли вони підтримували вторгнення? Так, звісно, це меншість, але тим не менш. Ну, сподіваюся, вони вже зрозуміють, що зараз саме час, поки стоїть Кримський міст, і когось ще пропускає, хоч іноді, нарешті покинути. Тому що, знаєте, за власного досвіду скажу наступне. Коли відбувається деокупація території, ті, хто трошки розумніші, вони разом з окупантами полишають територію. Але завжди є прошарок таких недолугих особій, які чомусь сподіваються, що ніхто нічого не бачив. Усі все бачать, усі все пам'ятають, і як тільки територія звільняється, одразу <clears throat> ця інформація потрапляє до відповідних структур. Відбуваються фільтраційні заходи, під час яких цих колаборантів, окупантів відповідно затримують. Тому вони мають просто розуміти, що ніхто з їхніх сусідів, які залишаються громадянами України не тільки по паспорту, вони обов'язково цю інформацію нам передадуть і передають вже. Тому, звісно, не дарма існують і прокуратура АР Крим, і управління Служби безпеки України. Всі ці структури, вони існують, незалежно від того, що територія окупована, і вони працюють.
Пане Дмитре, анонсував, що запитаю вас також про залізницю в тимчасово окупованому Маріуполі. Чи буде вона в зоні нашої досяжності для того, щоб її бомбардувати і щоб знищувати, вже так трошки забігаючи вперед?
Ну, ми не будемо розкривати усіх можливостей. Давайте лише визначимо, що, точніше, згадаємо той факт, що вона знаходиться ближче, ніж Кримський міст, до лінії бойового зіткнення. Ну, тому, відповідно, набір інструментів трошки більший, ніж для ураження того самого так званого Кримського мосту.
Зрозуміло, і це приємно. Це десь таку приємну перспективу бачу. Дмитро Плетенчук, керівник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, капітан 3-го рангу, був сьогоднішнім гостем «Маркеру подій». Пане Дмитро, дякую вам за те, що знайшли час. Я називаюся Ярема Чуйко. Будьте здорові, всіляких вам гараздів. До побачення.